Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf Plus. Авто щойно заїхало з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Це в нас дві тисячі восьмий рік, двигун один і шість M P I, автоматична коробка передач Aisin. Авто в шикарному стані з мінімальним оригінальним пробігом. Присутні всі сервісні документи. Дивіться на стан кузова. Кузов не полірований, тільки помили. По кузову без корозії, без подряпин, капот без сколів, лобове скло оригінал, все ціле, датчик дощу, омивачі фар. Автомобіль на зимовій гумі. Ззаді присутній парктронік, фаркоп. Давайте заглянемо в багажник. Дивіться стан багажника, полочка присутня, знак аварійної зупинки, такий гумовий килимок присутній. Далі. В комплекті компресор, піна, викрутка, буксировочний гак. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника не крутилася, корозії немає. Заднє скло також оригінал. Заглянемо в салон. Стан карт. Карти чистенькі, ціленькі, вони не хімчищені. Сидіння також, дивіться, це повністю автомобіль в оригінальному стані, як приїхав з Німеччини. Підстаканники, механізми, все працює. І підлокітник. Стеля також чистенька, ціленька, охайна. Йдемо далі. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, така підсвітка, коли дверки відкриваєте, загорається підсвітка ніг. Далі у нас штатна магнитола, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультикермо. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Пробіг сто відсотків, що оригінальний. За автомобілем присутній тюф. шістнадцяте нуль третє двадцять третє, зафіксований пробіг сто сорок три тисячі кілометрів. Також присутня сервісна книга. У двадцять третьому році сто сорок п'ять тисяч. Він-код автомобіля.
Два ключі з автомобіля. Так, давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Також у нас по комплектації круїз-контроль, автозатемнення заднього дзеркала, штатна магнитола, мультимедіа працює, температура виставляється як зліва, так і справа. Підігріви працюють, парктронік спрацьовує, автомат працює чітко, проблем взагалі ніяких немає. Механічний ручник, ручник працює, центральний підлокітник, підлокітник регулюється. Дивіться, стан салону. Кажу, салон не хімчистився. Повністю оригінальний стан. Мультикермо також працює. Оберти не плавають. Склопідйомники працюють. Подушки безпеки у нас в кожній стійці. Також в задніх. Спереді в кермі, в панелі. Дуже класна комплектація. Все необхідне для комфортної їзди присутнє в цьому автомобілі. Також датчик світла. Бачите, знову дверки відкрив, загорілась підсвітка. Дверки закрив, підсвітка погасла. Дуже зручно, коли там темно. Робота двигуна. Двигун один і шість M P I, звичайно, атмосферний двигун. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Болти ніде не крутилися. Присутня відмітка про заміну Г Р М. Г Р М замінено. По болтах все чудово, ніде нічого не кручено. Двигун не митий, повністю в оригінальному стані. Екологія на місці. Люба перевірка без проблем. І показники фарби. Капот сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, сто двадцять, сто двадцять, дев'яносто, сто двадцять вісім, сто п'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять п'ять, сто три, дев'яносто три, дев'яносто три, сто дев'ятнадцять, дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, двісті чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Оця частинка пробивається подвійний окрас. Все решта в оригіналі. Заднє скло також оригінал. сто вісімнадцять, дев'яносто, сто двадцять дев'ять, сто один, сто двадцять сім, сто чотири, сто чотирнадцять, дев'яносто, вісімдесят шість, сто тринадцять, дев'яносто п'ять. Висічки від камнів немає, сколів також. Кого цікавить даний автомобіль, хто шукає автомобіль на автоматичній коробці передач, не на варіаторі, а на автоматі, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Авто знаходиться в Вінниці, запрошую на огляд, на тест-драйв. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!